О, гімно, перепрошую.
Вітаю вас в клубі зрадожерів. З вами Роман, ви на каналі Бородулька. Сьогодні в нас на огляді буде канал Старий Бог. Попереджаю, не заходьте на канал чи в соцмережі цього блогера, не коментуйте там нічого. Ви тільки піднімете статистику переглядів для нього. Ми ніколи не просимо глядачів займатися булінгом. Наша ціль – це зафіксувати, ну, те, чим займаються ось такі блогери чи фірми, щоб про таких героїв пам'ятали. Максимум, що ви можете зробити як глядач, це відписатись від блогера, який представлений у відео, і поширити це відео. До речі, якщо в відео я про щось говорю, що має фактичне підтвердження, але я не показав це в відео, напишіть коментар із тайм-кодом. І як спосіб виправити ситуацію та зробити добру справу, я кидаю донат у вигляді ста гривень в монобанку на Зе Ес У. Поки що мене тільки один раз підловили. Хоча і інформацію я брав тоді з Вікіпедії. Ну, але сто гривень на Зе Ес У – це сто гривень на допомогу армії, як ніяк. Так, зараз, мабуть, більшість моєї аудиторії запитає, хто це? Що це за старий бог? В принципі, у мене були такі самі думки в голові, коли мені написали про нього. Отже, знайомтесь, Владислав Левенец, дев'яносто дев'ятого року народження, житель Кривого Рогу. Ну, звісно, якщо вірити інформації з його твіч каналу і та з інших інтернет-джерел. Ну і, можливо, його знають серед тусовки задротів в dota два. Окей, давайте по стандартній схемі. Чи сказав Владислав щось про війну в Україні? Ну, на каналі в Ютубі нічого немає. На Твічі у нього це взагалі табуйовані теми. А от в Телеграмі... В Телеграмі складається дуже цікава картинка. Ось, наприклад, пост про те, що, мабуть, його канал, ну, було діло заблокувало в двадцять другому році. Але що там було і що він там казав, одні, мабуть, фанати знають. А ось він пише про московицьку ракету, яка влучила поруч із ним. І пише він конкретно про московицьку ракету, а не просто «ну, що-то там бахнуло». На цьому моменті ви, мабуть, подумали, що він все розуміє і що він взагалі, як то кажуть, свідомий. Якби було усе, як ви подумали, його б не було в цій рубриці. Отже, в тому ж таки Телеграмі він рекламує московитів. До речі, один із сайтів чогось не працює в Україні. Хм, а що ж такое, Владиславчик? Працюєш на московицьку аудиторію? Також він є, так би мовити, амбасадором ще одного московицького сайтіка під назвою C S G O Run. Хтось, можливо, скаже, що C S G O Run – це міжнародний проєкт, але коли ви змінюєте мову на сайті, там з'являється посилання на ВКонтактік, який вони активно ведуть. Я не кажу, що це прям, ну, на сто відсотків московицька конторка. Можливо, групою В К займається московицька філія, але я б не радив сидіти на тому сайті, який намагається ось так приховати свої зашквари. Коротше кажучи, він їх рекламує і отримує за це рублі. Ну і українці, які його дивляться, і які дослухаються до його порад, і які роблять якісь ставки на тих сайтах, свідомо чи несвідомо донатять на власну ж смерть. Адже податки, що йдуть з транзакцій на цих сайтах, йдуть в держбюджет Московії. А за ті кошти потім роблять кулі та ракети, які і летять в нашу сторону. І не кажіть мені, що це якісь там копійки. Одна куля коштує як одна чашка кави. Цього вже достатньо, щоб вбити когось із наших військових чи цивільних. Якщо ви керуєтесь логікою, це копійки, ми нічого не вирішуємо. Що ж, я вас вітаю, московити нав'язали вам комплекс меншовартості, але у вас і досі є час на те, щоб, ну, переосмислити це все. Бо я теж був таким меншовартісним. А зараз, ну, ондо канали-мільйонники пишуть мені, щоб я видалив відео, в яких вони є. Одному московиту так взагалі заблокували донатний рахунок за моїм проханням. Повертаючись до Владиславчика. В Ютубі він теж рекламує різні московицькі сайти, наприклад, ось цей от. Але і це ще не все. Він, звісно, що збирає рублі через московицький донатний сервіс. Так, багато хто із захисників малоросів, московитів стверджує, що Boosty, DonatePay та Donation Alerts – це європейські фірми, у яких сервера десь там в Європі. Але якби це була правда, ми б з України могли б кидати донати таким от стрімерам без будь-яких проблем. От тільки там приймається лише е, картка Visa Мир, тобто московицький банківський сервіс, ну, аналог е, Свіфта. Та й Boosty з Donation Alerts продали кіпрському бізнесмену з таким, знаєте, чисто кіпрським ім'ям, як Павел. Ну, всі ми, звісно, знаємо, що Кіпр використовують, щоб обходити санкції і щоб не сплачувати стільки податків. Але не забувайте, що частину вони все ж таки вимушені сплачувати на Московії. І хтось, звісно, може сказати, що старий бог красавчик викачує бабло з Московії. Хтось може взагалі написати, що він таким чином донатить на Зе Ес У. І що усе це многоходовочка. От тільки це усе лише в вашій уяві. Бо ніяких звітів про донати на Зе Ес У чи хоча б на волонтерку немає. Так, Владіславчик у нас отримує кошти від московитів і таким чином витягує з Московії бабло. От тільки українці, які користуються сайтами, які він же рекламує, поповнюють держбюджет Московії. Ну і виходить ось таке от замкнуте коло. З одного боку він наче і витягує з московитів бабло, а з іншого боку притягує нових користувачів з гаманцем в московитські сервіси. Ну і на їхні сайти. Коротше кажучи, до Держради, ну, не дотягує. І залишається прикладом меншовартості. А зараз, увага, донатний інтерактивчик. Один наш товариш на три де принтерах друкує дуже аутентичні іграшки на військову тематику, які потім передають Зе Ес У, а ті, в свою чергу, ось такі іграшки відправляють москвопітекам. Одна така іграшка коштує двісті гривень, це її собівартість. Друкарі, що працюють на перемогу, по суті займаються цим безкоштовно. Так, деякі організації дають їм трохи волонтерського пластику, але зазвичай друкарі купляють пластик за власний рахунок. Це не рахуючи витрати на електроенергію. І ми з товаришем придумали ось яку розвагу для вас. Ви донатите двісті гривень і в коментарі до донату пишете те, що ви хотіли, щоб було написано на ось такій іграшці. Потім ваші донати я передаю друкарю, щоб він хоча б якось міг покривати свої витрати на пластик і на електроенергію. А ви таким чином можете передати важливе повідомлення до москвопітеків. Усі звіти я буду публікувати у себе в Діскорді. Ті, що можу, буду публікувати в спільноті Ютуба. І по можливості буду вставляти в відео.
Ось, до речі, декілька штук, на які ви вже задонатили. Посилання на окрему монобанку ви можете знайти в описі до відео або десь отут на екрані. До речі, хочете допомогти зі звільненням Курської Народної Республіки? Що ж, тоді у мене для вас є цікава пропозиція. Пам'ятаєте хлопців, для яких ми закуповували тактичні рукавички, прилади нічного бачення, ноутбуки і таке інше? Так от, це одинадцятий танковий батальйон, який приєднали до двадцять третьої бригади. І зараз їх відправили на Курський напрямок. І саме зараз їм дуже потрібні детектори дронів. Виглядають вони ось так. Один я вже купив за власні кошти і відправив хлопцям. Вони вже отримали його і навіть відзвітували. Але цього дуже мало, тому я буду замовляти ще ось такі детектори. Буду перевіряти їх на працездатність і потім буду відправляти військовим, що зараз звільняють Курщину. І саме тому я прошу вас допомогти копійчиною, хто скільки може, десять, двадцять, тридцять, п'ятдесят, сто гривень. Це теж донат. До речі, маю від бригади гарні кадри їхньої роботи. Зацініть цю магію. І щоб якось вас заохотити, я буду розігрувати різні ніштяки, які передають мені військові. Наприклад, зараз на розіграші у нас буде герб України, викладений із гільз. Умови участі у розіграші дуже прості. Донат від п'ятдесяти гривень рахується як один квиток. Чим більше квитків, тим вищий шанс виграти. Посилання на монобанку ви знайдете в описі до відео. Розіграш проведемо вже в цю неділю, а саме двадцятого жовтня. Ну, я проведу трансляцію у мене на YouTube каналі, де і розіграю ось цей лот. Звіти будуть, як завжди, після розіграшу лота і після закупівлі. Усі минулі звіти ви, як завжди, можете знайти за посиланням в описі до відео. Дякую всім небайдужим за ваші вподобайки, коментарі, репости. Це допомагає розповсюдити відео на більшу аудиторію. Ви навіть не уявляєте, наскільки це допомагає. Але при цьому не забувайте донатити на Зе Ес У. Ну і якщо вам подобається контент, Запрошуємо вас стати спонсором каналу. Ви можете оформити будь-яку підписку на наш канал із доступних посилань під цим відео. Таким чином, ви будете отримувати контент раніше усіх, також будете отримувати контент, який я публічно не можу публікувати. Наприклад, той самий список каналів малоросів-колаборантів із роз'ясненням про те, де і як вони зашкварились. А також спонсори з рівнем Зрадожеріус можуть пропонувати назви каналів, огляди на які вони хочуть побачити швидше. Наприклад, якось це відео. Або ж ви можете підтримати нас копійчиною через PayPal, Donatello, на Монобанку можете закинути. До речі, щиро дякую ось цим спонсорам і, можливо, донаторам місяця. Побачимось у наступних відео. Усім дякую за увагу! Хай квітне саме українськомовний YouTube. І пам'ятайте, русофобії ніколи не буває забагато.
ЗрадоЖери — це не ті, хто всюди шукає зрадоньку, зрадоньку. ЗрадоЖери — це ті, хто їдять малоросів на сніданочок.